З персиком грався мишкою. Персик перестав гратися, мишка так і на ньому осталася. Дивіться, заснув. Так гарно її ловив. Я йому підкидав, він її ловив, витягував. А це щось. Мишка на ньому. І заснув. Що таке, Персюня? Втомився. Втомився мишкою гратися, да? <laughs> Вже загрався маленький. Загрався. Я йому підкидав цього мишка. Лахматого. О. Він її так прикольно цю мишу в зуби бере і трусить нею. Пушиста. Загрався, грався і такий бринць. І очі закрив. <laughs> Заснув. Що таке, Персюнь? Пізніше ще пограємося, да? Каже, ще нема дванадцяти. <laughs> Зазвичай тільки ляжемо спати, там одинадцята година починається кардібалети в персика. Муркає. Вчора ганяв вообще. Не знаю, до скількох я вже заснув, напевно. Він ще пригав. Ще, ще ту іграшку, щучку ту носить. Десь заніс, треба знайти. Знайти, бо вечором як же буде гратися нею. Але сам заніс, хай сам і шукає. Да, Персюнь? <laughs> Ну так смішно було. Грався, грався. Лапку підняв, мишка впала. Він заснув, очі закрив собі. Все, я на боку буду спати. А ти сам далі грайся. Я положу. Прокинешся. Пограєшся, да? І сонний. <laughs> Такі бадьори-бадьори був. Хопа. І заснув. Вітанечко всім передавай. Всім вітання.